Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, вихідний день і останній день перед 1 вересня. Так як ми з синочком були у відпустці, тому сьогодні їдемо закуповувати канцелярію і все, що необхідне нам для школи. Одяг, слава Богу, ми купили, поки знаходились в Польщі. Але ось всі інші принадлежності, канцтовари, все це нам потрібно закупити сьогодні. На сьогоднішній день планів дуже багато. І знаходячись в Запоріжжі, я розумію, як же круто, що в неділю працюють магазини, бо в Польщі в неділю магазини не працюють. А так як я постійно <laughs> працюю, то єдиний день такий максимально вільний — це неділя, коли можна зробити багато справ. Тому сьогодні по магазинам, сьогодні закупаємося, також сьогодні зустрічаємося з своїми рідненькими кумами, з якими не бачилися вже дуже давно.
Для тих, хто давно не був у Запоріжжі, трошечки зніму і покажу наших <laughs> не ідеальних доріг і не ідеального життя, але життя тут в Україні.
В першу чергу підемо в Аврору, бо в Аврорі, здається, є все, що нам на перший час необхідно. А якщо чогось не буде, то вже підемо далі.
Одному. Це європейська якість, яка працює навіть при 30 градусах Цельсія. Мега зручно.
Так, і ось тут у нас наші канцтовари.
Без фосфатів.
Зараз будемо відкривати список і дивитись все, що нам потрібно. І можете подивитись ціни.
На ваші іграшки звичайних батарейок не
Яких нам потрібно аркушів?
12, 10 штук у клітинку. Це
24 тут аркуші, а нам треба 12 аркушів, да? Це, напевно, отакі худенькі.
Вот. Так, це
12 аркушів, яка в них ціна? Боже, 5,50. Дуже дешеві сьогодні зошити нам потрапили, ні? Зошит в лінію. Як давно це було, я вже навіть забула. 12 аркушів, 5,50 зі знижкою. Мені здається, ми дуже круто пішли в неділю, в останній день, тому що тут все зі знижками. Тому не спішіть ніколи. Інколи в останній час виходить набагато цікавіше і дешевше. Навіть ручку купила. Дуже недорого, 5 гривень.
Зеленого кольору.
Да, одна.
Ми минулого року шукали зеленого кольору ручку, дуже було це проблематично. Ти бачиш тут <laughs> зеленого кольору ручку? Я не бачу, дивись, такі теж дуже прикольні. Так, ну вона ж не візуально повинна бути зеленого, вона ж должна писати зеленим кольором.
Это гумка. Це не клей. Набір фломастерів 10 штук. Вот.
Це маркер.
Набір фломастерів.
А тут написано маркер.
Набір фломастерів.
А, ну добре. Дивимось список, ось це величезний список, і все треба знайти. Потрібно знайти пенал, але я його тут не бачу зараз. Пенали. Ні, тут немає пеналу. А є, є. Так, мабуть, ще якісь хлопчичі. Зараз такі дивні діти. Раніше ми ходили все самі собі вибирали, а зараз якось навпаки. Два. Рушничок, ось рушнички.
Рушничок петелькою.
А ну він ось глянь, з петелькою хороший рушничок.
Ну,
Приємний. Я додому такий самий хочу. Ще дуже приємний, тактильно.
это кухонного что?
Ну, яка різниця руки витирати чим? До речі, в нас дуже в порівнянні з Польщею дешево купувати носочки, ось всяку таку ерунду. В Польщі приблизно так само, тільки в польських грошах. Ось все. Тоді ми вже йдемо. Тут все, що могли, купили, все інше, те, чого тут немає, будемо їхати купувати по іншим магазинам. Гарно, да? О, та, давай, отаку бери під планшет, буде добре.
Под планшет самое то.
Який тут напій чудний. Я як наче вперше ніколи не звертала увагу і не бачила. Це, напевно, чия там, так? Прикольно, щось прикольне. Юпі інвайти, ось тепер є у нас літо апельсин. Прикол.
Я не пробовал, не повезло, да? Мивина.
Ой, ви бачили таку вермишель мівіну? Це моя дитина в потязі розповідала всім пасажирам, що він з дитинства в 4 роки пам'ятає, як він їв вермишель мівіну. Насправді він її в житті не їв до моменту, коли в потязі ми йому дали. Це було дуже смішно. На мене людина, яка сиділа поруч, подивилась, така думає, що, напевно, дитину годувала в 4 роки мівіною, а в нас її ніколи вдома не було. <laughs> Це смак мого дитинства. Ми в школі коли були і купували в шкільному кіосочку, завжди суху мівіну їли.
Мені здається, з Закопаного гуся приїхала до нас. <laughs> Дивлюсь, не розумію, як це так.
Да.
А на Сонік нормально маленький? Чи якийсь інший? Дивіться, який у мене довгий чек. Ось так. Він не закінчується просто, але купили ми не все. І того, зараз підрахую. Того закупились ми на 2 176,50. Чесно кажучи, я думала, вийде трошечки більше, тому прям навіть приємно здивована, що ми винесли повний пакет всього, але купили ми не все. Тому зараз їдемо далі купувати, докуповувати. Сьогодні в нас дуже-дуже спекотно. Я не знаю, скільки градусів, але в машині поки що спрацює кондиціонер, знаходитись майже неможливо. Таке відчуття, що ми сіли зараз в сауну. Фух. Все, їдемо далі. Дуже добре, що ми живемо в центрі і все в пішій доступності, насправді, все дуже поруч. Ми зараз їдемо в Варус, там є магазини канцелярії. Поїдемо ще докупимо там те, що не докупили тут. Їхали в Варус. Тепер шукаємо містечко, де припаркуватися в тінь, бо дуже... Ага, не одні ми такі розумні.
Он уезжает.
Бо дуже жарко, якщо на сонці залишити машину, то потім просто сідаєш в пекло. Йду купувати штатив.
Что ты не можешь понять?
Все, я купила вже декілька покупочок, потім покажу, які <laughs> свої блогерські задоволена. І вже знімаю, до речі, відео з нової штучки. Велика проблема знайти дерев'яну лінійку, пластикових багато, дерев'яних немає, тому бігаємо, шукаємо.
Можно пару.
О, ми знайшли. Нарешті ми знайшли.
Покупали в мире.
Ми тут повернулись в дитинство, такі смішні ручки, що хочеться все купити. Але насправді ми прийшли за... О, до речі, ручка в Аврорі набагато дешевша, ніж ручка точно така сама тут.
Точно така сама. Там она же до 4,50 стоит.
Да, бачите? Ні, 5 гривень, здається, а тут уже 12,90.
Ну, короче, 5 гривен.
Тому в Аврорі трошки дешевше. І зараз ми прийшли в Варус і будемо купувати продукти для дому, бо я вже тут не була. З моменту, як повернулася з відпустки, я в магазині ще ні разу не була. Ми ножиці купили дитині, чи їм не потрібні?
У них є ножиці.
Все. Тоді йдемо далі за закупками. Закінчилося все, картопля, цибуля і так далі. О, диви, персики інжирні по 99,90, манго 129, манго такий собі підгулявший. Так, їдемо. Я хочу зробити сьогодні лечо, і тому їдемо за солодким перцем. Так, солодкий перець мені потрібен. І ще щось мені потрібно, помідори. Піду.
М?
Кладемо все в один пакетик, бо ці пакетики, вони дуже погані, одноразові, і коштують дофіга. Щоразу не хочеться на них витрачати кошти. Тому робимо таким чином. Так, зелень. Зараз візьмемо ще зелень. Яку зелень візьмемо? Цибульку треба?
Ну, можно цибулька. Листья салата не надо?
Ні, листя салату не хочу. Чесник, цибуля, картопля, баклажани.
Щось ціни знизились. Ти бачиш?
Ну да.
Я минулого разу коли...
Вот перец, вот это было.
А, да, для жарки такий треба було брати. Мені подобається перець білозерка.
Фасоль.
І я постійно думаю, що він з білозерка, а чоловік мені каже, ні, це сорт такий. <laughs> Можете позрівнювати ціни, кому дуже цікаво, які в Польщі, які в Запоріжжі. Залишай мені постійно по парочку <laughs> цибули. Морква. Морква мита. Нам моркви багато не потрібно. А, чи потрібно ще одну, чи? А номер який в морква?
13.
Нічого. 13. А, глянь, як вийшло скільки? 6,52. Я дуже задоволена, бо ціни на овочі нарешті знизились і можна купувати сміло. Бо деякий час ціни на овочі були такі високі, що було дешевше їсти м'ясо. Коли мені хотілося свіжих овочів, то це було так. Ну, звісно, купуємо постійно, але це було дороговато, незвично, дорожче, ніж м'ясо. А зараз, слава Богу. Тепер купуємо картоплю. Картопля нам потрібна для супу і для картоплі по-селянськи. Так, для запікання, для смаження картопля. Потім є ще звичайна картопля. Також є картопля, <laughs> дивіться, ось тут звичайна картопля і картопля для варки. Не звертала ніколи уваги, це кругом чи тільки в варусі так. Мені чоловік підказує, що для пюре найкраще яка?
Коломбо.
Коломбо. Ось так от. Я не знала.
Ціни вказані за 100 грам. А ось тут за шматочок 180 грам. Ну, до речі, трошечки нижче, ніж було, коли я їхала. Але бачите, оці всі червоні маркировочки, це все знижки. Щось дуже багато знижок сьогодні. Ще отакі. Розпродаж, розпродаж, розпродаж. Сьогодні якийсь розпродаж. Це все на знижках і на акціях червоні.
Польские, кстати. Польские напитки.
А це з Польщі. Напої з Польщі. Я так розумію, пиво і так далі. І навіть макарони. Ось, наприклад, 500 грам. Такі макаронки у нас коштують 81 гривня. Ось такі звичайні. Зараз хвилинку. 500 грам. Ви купуєте гелі для душу, бо я побачила пакування таке красиве, гарне і дуже гарний аромат. І вибираю завжди тільки по баночці, якщо вона мені подобається. Я беру ось цей, він дуже ароматний. Хтось пробував вже вологі серветки для скла і для зеркала? Хочу спробувати щось новеньке. Пишуть Eco Green. Спробуємо. Так, їдемо за яйцями. Так, хліб. Ціни. Не знаю, дорого це чи дешево. Ой, а що це таке? Це за скільки? Хліб по 6,80? Це щось новеньке. Я ще такого не бачила.
Ну, он...
То неважливо, я просто таких цін не бачила.
Я не видел.
Ага.
Это что-то новое.
Хто не знав.
Раньше не было такого.
Так чудно, коли люди дивно дивляться. В Польщі, поки знаходилась, ти знімаєш, на тебе ніхто не дивиться, може хтось посміятись, просто там подуркувати в камеру, як в тому відео про огляд на Анеке, коли ми по Крупувкам гуляли. Але це не в нас в Україні. <laughs> У нас тут якраз такі трошки дикі люди. <laughs> Мені здається, ну, не завжди, я не звертаю увагу, але чоловік каже, що на тебе дуже звертають увагу зі сторони. Тому я розумію багатьох людей, яким важко знімати відео в людних місцях, бо погляди у всіх різні. Мені здається, ми вже майже все купили. Зайшли просто, щоб ви розуміли, за картоплею, за цибулею, ще за чимось. Ну, тобто, не без плану взагалі купувати багато, але ось так ми завжди <laughs> виходимо. Це неможливо. Ну, я не знаю, все потрібно, згадуєш в моменті, ой, те не купила, те не купила, давай ще візьмемо це. І мені цікаво, на яку суму ми сьогодні зробили покупки. Цікаво, покажу далі.
Покладіть товар. Покладіть товар. Покладіть товар на пакувальну. Покладіть товар. Покладіть товар. Покладіть товар. Скануйте товар. Покладіть товар. Покладіть товар. Покладіть. Покладіть зону.
Раз, два, три, четыре, пять.
Скануйте товар. Покладіть товар на Скануйте товар. Візьміть вашу решту.
Коротше, з сьогоднішніми закупками шкільного інвентаря, зошитів усього, плюс продуктами, плюс Плюс продуктами харчування ми десь витратили, ну, я думаю, тисяч 5 гривень точно. Зараз мені ще потрібно на нову почту забігти, забрати посилку.
А у тебя посылка?
Так, забути, забрати посилку, так, її чекати і забути. Так, прибіжу на пошту, заберу посилку, там далі закупи закінчуються і все. І це все, нам залишилось тепер приїхати додому, зайнятися ще домашніми справами, а ввечері вже зустріч з нашими кумами. І завтра 1 вересня зібрати ще дитину до школи, підготувати. Мені б ще непогано було його підстригти. Ну що, ми вже зробили максимально всі закупки. Дитині купили все до школи, забрала посилку з почти, купили продукти. Здається, вже все закупили. І знаєте, така цікава думка. <laughs> Кажемо малому сьогодні, перед тим, як їхати, купувати йому до школи всі ці принадлежності, поїхали з нами. А він, та ні, ви краще знаєте, що мені потрібно, їдьте, я ні, я тут посижу, пограю в телефоні або в ноутбуці. І сидимо, згадуємо, як ми раніше в дитинстві хотіли їхати, хотіли йти в перший клас там, чи на 1 вересня, тільки тому, що на тебе одінуть всю новеньку одежку, в тебе будуть там зошити нові, ручки нові, пенали, новий портфель, нові там босоніжки. От я згадую своє, з чоловіком розмовляємо, він згадує те саме. І як це все куплять без мене? Мені потрібно було приймати в цьому безпосередню участь. Я повинна була вибрати собі ті самі босоніжки, винести весь мозг мамі <laughs> і татові, вибрати саме той щоденник, який я хочу, і так далі. Зараз нове покоління, їм нічого не потрібно, вони не одяг, який купили, він з таким прям, ну ладно, я поміряю, і на цьому все, відстаньте від мене, і так далі. Немає оцього бажання дикого йти до школи, вибирати собі якісь там, можливо, звісно, з'явиться трошечки пізніше, але я спостерігаю за дітьми своїх знайомих і розумію, що, напевно, вже ні, друге, інше покоління, і це потрібно сприймати нормально. Ось, ми поїхали далі. Потрібно купити сьогодні квіти, бо завтра зранку буде ажіотаж великий, краще ми це зробимо заздалегідь. І все. Гарного всім дня. Слідкуйте далі.
Тут уличная.
Так, купила два букетики гарненькі. Здається, 300 гривень коштує один. І купила саме такі, тому що будуть стояти довго.